Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. У рубриці Поетична сторінка» Сьогодні вірш слухачки з Рівненської області. Прославляю тебе, мій Спаситель, за твою безмежну любов. Ти творець мій і відкупитель, ти за мене пролив свою кров. Прославляю тебе, мій Ісусе, що я зцілення маю в тобі, і тобі хочу вірною бути у нелегкій земній боротьбі. Ти даєш мені силу в дорозі, утішаєш мене повсякчас, І коли я схилялась в знемозі, піднімав ти мене не раз. Твій вогонь в моїм серці палає, і тобі лиш я хочу служити. Поможи мені, Господи любий, це життя непорочно прожити, щоб не скривдити ближнього свого, щоб і зло не вчинити нікому, але тільки добром та любов'ю послужити старому і малому. Прославляю тебе за добробут, що я маю, і хліб, і до хліба. І з подякою щирою в серці я схиляю додолу коліна. Прославляю тебе я за голос, що тобі ним на славу співаю, І тебе, мудрий мій царю, щиро піснею благословляю. Будь прославлений по цілій планеті, голосами свого творіння, Ти створив незабутніх поетів й освітив їх своїм промінням. А зараз рушаємо далі сторінками Біблії. Перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі друзі, ми продовжуємо вивчення послання Апостола Іуди. Послання починається такими словами: Іуда, раб Ісуса Христа, брат Якова, покликаним улюбленим у Бозі Отці та збереженим Ісусом Христом, милосердя вам, мир і любов нехай помножаться. Улюблені. Докладаючи всі старання, щоб писати вам про наше спільне спасіння, я визнав за необхідне написати вам, заохочуючи вас боротися за віру одного разу, передану святим. Друзі мої, необхідно розуміти, що спасіння базується на Слові Божому, тільки від тебе залежить, чи ти повіриш Богу, чи ні. Ти можеш бути абсолютно впевнений в своєму спасінні. Оскільки сам Бог пообіцяв неодмінно спасти тебе. Апостол Іуда говорить про наближення страшної темряви віровідступництва, однак Бог запевняє нас в тому, що Він збереже всіх своїх людей. Автор послання звертається до покликаних ми не тільки збережені Ісусом Христом, ми також покликані. Вживане в святому письмі Слово покликані не тільки означає тих, кому надіслано запрошення, але і тих, хто відгукнувся на запрошення, хто прийняв його, кому Дух Божий відкрив його глибинну суть. Наведу заяву святого апостола Павла, проголошену у першому посланні до коринтян. Іудеї вимагають чудес, і Гелини Шукають мудрості, а ми проповідуємо Христа Розп'ятого для іудеїв спокуса, а для язичників безумство, а для самих же покликаних іудеїв і геленів Христа, Божу силу і Божу премудрість. 1 Коринтян 1, 22, 24. Друже мій, якщо в Ісусі Христі Ти знайшов силу і мудрість Божу. Якщо ти увірував в нього, тоді ти став одним із покликаних уже пролунало запрошення, і якщо ти прийняв його та навернувся у віру, ти став покликаний. Саме це має тут на думці апостол Іуда, а апостол Павло роз'яснив це нам. Далі апостол Іуда говорить милість вам, і мир, і любов нехай примножиться. Ми повинні розуміти відмінність між цими словами милість, мир і любов. А також ми повинні бачити міцний зв'язок між ними. Любов є невід'ємною ознакою Всевишнього Бога. Адже Бог є любов через це Бог багатий на милість і благодать. Любов Божа охоплює все людство. Бог так полюбив світ. Він не бажає, щоб загинула бодай одна людина. Сьогодні Бог любить кожну людську істоту, що живе на землі. Бог не має улюбленців. У книзі вихід сказано про те, як Бог пояснив такій людині, як Моїсей, чому він не відповів на його молитву Я милуватиму, кого милуватиму. І милосердуватимусь, над ким буду милосердуватись. Вихід. 33.19. Пояснення того, чому Бог, зрештою, відповів на молитву Моїсея, знаходимо в самому Бозі, він ставиться однаково в цьому аспекті до всіх своїх створінь, друже мій. Сьогодні Бог любить тебе. Якби ти знав, наскільки сильно Бог любить тебе, ти б розчулився та розридався б. Звичайно, ти можеш уникати Божої любові. Однак ти не можеш примусити Бога не любити тебе, ти не можеш змусити сонце не світити, але ти можеш розкрити над головою парасольку та вберегтися від сонячних променів. Існують парасольки, за допомогою яких можна сховатися від Божої любові, парасолька опору волі Божій, парасолька гріха в житті тощо, незважаючи на любов Бога до тебе. Він спас тебе не через любов. Справа в тому, що Всевишній Бог має також інші риси. Бог є святий, він праведний і справедливий, він просто не може розкрити ворота царства небесного і, суттєво, понизивши свої вимоги, ввести тебе до нього. Він не може зробити цього так само, як справедливий і чесний суддя, котрий твердо дотримується законів. Не може прийняти хабаря, щоб полегшити вирок злочинцю. Якщо він коїть таке, він є нечесний суддя, і якщо Бог діятиме в такий спосіб з людськими істотами, він буде також несправедливим, але Бог є справедливий суддя. Бог повинен підтримувати свою святість, свою праведність і справедливість. Бог так полюбив світ. Він полюбив світ милостивою любов'ю, любов'ю турботи і піклування про людей. І через це Бог віддав свого Сина Єдинородного, віддав його як заміну за нас, і тепер Бог по праву може спасти грішника, якщо той прийде до нього і прийме від нього спасіння. Це зветься благодаттю Божою. сказано в Писанні. Бо благодатт ви спасенні через віру, і це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ефесянам 2.8.9. Доктор Богослов'я Тренч, видатний знавець старогрецької мови, пояснює відмінність між цими словами, тоді як Харіс, благодать, має відношення до людських гріхів і є чудовою, славетною рисою Бога, яку Розкривають ці гріхи, божий дар прощення гріхів Елеос милість є особливе ставлення Бога до жалюгідності людини через скоєні гріхи. Тепер ми розуміємо, що з людськими гріхами має справу благодать Всевишнього Бога, а не його любов Бог надіслав Спасителя, котрий поніс покарання за гріхи. На підставі цього Бог. Спасає грішників, ось що є Божа благодать. Гріх є причиною багатьох людських трагедій. Ми часто чуємо таке запитання чому Бог любові дозволяє людям вмирати від злоякісних пухлин? Хвороби та смерть прийшли в людську сім'ю внаслідок гріха. Бог бачить нещастя, яке спричиняє гріх, і він простирає людині. Свою милість. Всевишній Бог є багатий на милість. Якщо ти прийдеш до Бога як грішник і приймеш від нього спасіння, Він спасе тебе своєю благодаттю. І тоді, оскільки Він багатий на милість, Бог прольє свою милість на тебе, Бог допоможе тобі і втішить твоє серце. У скрутну годину ти можеш надіятися на Бога. Шановні слухачі, до вас звертається людина, котра дуже багато дечого пережила. І я звертався до Господа з питанням Господи, чому? Проте моя єдина надія в моєму небесному Отці. Я впевнений, що Він знає відповідь, хоч і не дає її мені. Єдине, що я прошу у Отця його милості він уже спас мене своєю благодаттю. А тепер. Я хочу від Нього милості. Милість це Божа любов до нас в годину скрути та нещастя. Грішник потребує благодаті Божої і, безперечно, він потребує чимало Божої милості. В цьому я сам мав нагоду переконатися за останні кілька років. Друзі. Дозвольте мені знову навести слова доктора Богослов'я Тренча. Спочатку я повторю наведену раніше цитату, а потім продовжу далі. Тоді, як благодать має відношення до людських гріхів і є чудовою, славетною рисою Бога, яку розкривають ці гріхи, Божий дар прощення гріхів, милість є особливим ставленням Бога до жалюгідності людини через скоєні гріхи. Милість це лагідність. І чуйність Бога до нещасної людини, тільки вперта порочність може позбавити людину Божої милості, у розумінні Всевишнього Бога заради нашого спасіння милість йде попереду благодаті. Бог так полюбив світ своєю милостивою любов'ю, що віддав Сина свого єдинородного це акт благодаті, щоб через нього спасся. Світ. Але для здійснення Божої мети спасіння грішників благодать має йти попереду милості. Дійсно, ті ж самі особи отримують водночас і благодать, і милість, оскільки вони водночас і винні і нещасні. Однак праведність Всевишнього Бога повинна бути збережена так само, як і Його любов. Отож, Необхідно спочатку покінчити з провиною і тільки після цього допомагати в нещасті. Лише прощені люди можуть отримати Боже благословення. Бог має простити, перш ніж Він зможе лікувати. Людина має бути виправдана, перш ніж вона буде освячена, аби продемонструвати мету Всевишнього Бога, спасіння грішників, благодать Божа. Має випереджати його милість. Благодать повинна йти попереду і розчищати дорогу для милості Божої. Мир Божий це стан серця, що вірить в Ісуса Христа. Апостол Павло проголошує виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Римлянам 5.1 Мати мир з Богом це знати, що стосунки з Богом не є обтяжливі. Ні мені, ні тобі, мій друже, Бог не має намірів ускладнювати життя. Бог хоче, аби ми знали про те, що Він не має нічого проти нас тепер, коли ми визнали себе грішниками і увірували в Ісуса Христа як свого Спасителя. Цей світ може тисяти в Тебе пальцем і відкидати тебе. Але тебе прийняв і визнав Бог Він любить тебе, він хоче наповнити тебе миром і спокоєм обітниці Божої. А знаємо, що все діє на добро тим, хто любить Бога, і хто покликаний згідно Його волі. Римлянам 8.28. Доктор Богослов'я Торі порівнював цей вірш з приємною подушкою для стомленого серця. Дійсно, яка чудова обітниця міститься в цих словах. Апостол Іуда далі говорить Улюблені, маючи старання писати вам про спільне спасіння наше, я визнав за потрібне написати вам, щоб заохотити вас боротися за віру раз і назавжди передану святим Третій вірш. Улюблені. Апостол звертається до улюблених в Бозі братів, до улюблених дітей Божих. Апостол говорить про свій намір написати про спільне спасіння наше. Давайте зрозуміємо значення цього слова спільне, український переклад грецького слова коїнес. Треба зазначити, що книги Нового Завіту були написані не класичною грецькою мовою, а звичайною. Повсякденною коїне з грецькою мовою цю мову розуміла кожна людина освічена чи малограмотна по всій Римській імперії за часів апостолів. Коли апостол Іуда говорить про свій намір написати про спільне спасіння, він має на думці певну річ зрозуміло кожному жителю Римської імперії. Автор послання говорить тут про те, що він має намір розглянути певне питання нашого спасіння, можливо, він хотів написати про викуплення, про особу Ісуса Христа, про виправдання та освячення або про щось інше. Однак він не став розглядати жодного з цих питань, оскільки визнав за потрібне написати вам, щоб заохотити вас. Боротися за віру раз і назавжди передану святим. Тут йдеться про те, що Святий Дух відвернув апостола Іуду від розгляду питань віри та направив його на розгляд загрози віровідступництва, що насувалася, віровідступництво це відхід від справжньої віри, тобто від вчення апостолів за часів апостола Іуди. Віровідступництво було подібне маленькій, ледве помітній хмаринці, що з'явилася на горизонті. Однак, в наші дні ця хмаринка перетворилася на страшну бурю, що лютує по всій землі, і ми бачимо, що багато з того, про що попереджав апостол Іуда, відбувається сьогодні. Друзі мої, віровідступництво це не те, що станеться колись у майбутньому. Віровідступництво існує вже сьогодні, воно повсюди, навколо нас. Я визнав за потрібне, говорить апостол Іуда. Він відчував нагальну, гостру потребу розглянути це питання. Він каже Коли я збирався написати вам про важливе питання апостольського вчення, і вже взяв у руку перо. Я відчув гостру потребу закликати вас до боротьби за віру. Автор послання закликає нас боротися за віру. Деякі тлумачі вважають, що ця боротьба має вестися, стоячи на колінах у молитві. Не знаю, з чого вони дійшли такого висновку, однак тут, очевидно, боротися не означає бути сварливим. Мені б хотілося, аби ми. Захисники справжньої віри боролися за віру без сварливості та люті. Про це говорив святий апостол Павло в другому листі до Тимофія слуга Господній не повинен сваритися, а бути лагідним до всіх, здібним навчати, не бути злобливим, з лагідністю навчаючи противників, чи Бог не дасть їм покаяння для пізнання істини. І щоб вони опам'яталися і звільнилися від тенет диявола, який зловив їх до своєї волі. 2 Тимофія 2, 24-26 Слово боротися вже де тут автором послання, має присмак страждань. Грецькою мовою це є слово епагонізеста. Від нього походять відомі нам слова агонія та агонізувати. Отож, замість розгляду якогось важливого питання, апостол Іуда закликає нас самовіддано боротися і захищати велике християнське вчення. Апостол Іуда закликає нас боротися за віру раз і назавжди, передану святим. Віра є істиною, що була передана нам раз і назавжди. У книзі дії святих апостолів її названо. Вченням апостолів, і вони постійно перебували у вченні апостолів і в єднанні, переломленні хліба та в молитвах дія апостолів 2,42. Зверніть увагу. Апостольське вчення стоїть на першому місці, оскільки дотримання цього вчення є найпершою вимогою Бога. Наша церква не є церквою Божою, якщо вона не дотримується його, друзі мої, Всевишній Бог вустами апостола Павла наказав нам зростати істинною любов'ю. Ефесянам 4:15. Отож, якщо ти провіщатимеш істину, ти маєш провіщати її в любові. Якщо ти не провіщаєш істину в любові, виникають сумніви, чи справді ти провіщаєш істину. І ми повинні бути готові відповісти кожному, хто запитає нас, відповісти лагідно і смиренно. Віруюча людина не повинна бути запальною та розлючуватися, коли хтось не погоджується з нею. Тепер автор послання наводить нам причину того, чому ми повинні захищати віру. Щось відбувається з церквою, і апостол Іуда підіймає тривогу. Він засвідчує, читаємо четвертий вірш Бо вкралися до нас деякі люди, котрі здавна були призначені на осудження нечистиві, які благодать Бога нашого обертають у привід на розпусту і відрікаються єдиного владики і Господа нашого Ісуса Христа. Що має на увазі апостол Іуда? Ми взнаємо з наступної радіопередачі. Ми прощаємося з вами. Отож, слухайте нас, моліться за нас, пишіть нам ваші листи. До нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі.